Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну.
Так, будь ласка.
Да, я підготував фото Тараса Григоровича Шевченка. Це, наприклад, одне із фото. Це святкування століття від дня народження Тараса Шевченка, Сумська область, місто Конотоп, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Світлина, архівний фонд музею Івана Гончара.
Бачите, така світлина, да, зберігається. Дякую, Ярослав, молодець. Так, і що ще в тебе є?
Да, є ще одна фотографія.
Так. Осучаснений, мабуть, да, Шевченко?
Да, напевно, що е, штучним інтелектом.
Підказуй. Це вже, мабуть, штучний інтелект працював, да?
Да, да, да.
Ми вміємо таке робити вже, да? Ми вже пробували подивитися, як це буде виходити. Так, от цікаво, так. Може, можеш показати, так, так, так.
Тут його ще цитати є.
І цитати можна зачитати, звичайно.
Е, клепав селфі, коли ще не було тренду.
От, бачите?
Шевченко пророк.
Так.
Е, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою, е, вражою злою кров'ю волю окропіте.
Так. Вражений злою кров'ю. Так, добре, дякую. І ще є таке.
І ще одна фотографія Тараса Шевченка, як він сидить на стільці в костюмі із е, з зонтиком.
Так, і от бачите, не властиво, да, нам бачити Шевченка в такому одязі, але ми знаємо, що Шевченко взагалі-то був модником, правда?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину?
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, на нашій не своїй землі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну, попід тиню сиротами, а я тут загину.
Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя неня, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Доброго дня! Чи знаєте ви якісь твори Тараса Григоровича Шевченка на пам'ять?
Е, Так, звісно, знаю. В шкільні роки дуже любила вивчати. Е, Деякі позабувала, але в пам'яті все одно щось залишилось.
А можете назвати, які саме ви знаєте?
Е, Заповіт, як умру, то поховайте. Е, Мені тринадцяти минало. Да, це що він написав? <laughs> Е, Це, це все. Це все, що я знаю.
Ну, мій найулюбленіший вірш «Садок вишневий коло хати». Ем, можу процитувати.
Якщо не важко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Так, знаю творчість Тараса Шевченка на пам'ять. В принципі, той самий Кобзар, Садок вишневий коло хати. Ем, знаю фрагменти Катерини, хоча не дуже добре пам'ятаю. Однак мені, знаєте, подобається Садок вишневий коло хати. У мене надзвичайно такі теплі спогади відносно цього твору, адже це перший твір, коли ми в школі почали використовувати, власне, піктограми для озвучування віршів.
Ем, е, Людина, яка мала е, певні особливості зі е, слухом, повністю зробила ілюстрацію, на жаль, зараз не можу продемонструвати, і читала за тими піктограмами вірш.
Ой, ну я думаю, що так як кожен пересічний громадянин свідомий України, то, звісно, е, це відомий наш е, поет. Е, Щоб продекламувати, ну, мабуть, ем, відомий вірш, який дуже актуальний на сьогодні в зв'язку з нашими подіями. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Е, Ну і ще дуже багато творчості, поема Катерина. Е, Так відразу й не згадаю, але я думаю, що це е, велика постать е, в українській е, художній літературі і творчості, яку мають вивчати. Е, І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
На пам'ять, мабуть, багато речей знаю, тому що ще ж з шкільного часу тече вода з-під явору, сон, мені тринадцяти минало, до сьогоднішнього його гарних пророчих слів, які дуже б хотілося, щоб здійснились найближчим часом, а саме і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. А ще вам і нам усім дуже важливо і такі слова пам'ятати. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Пам'ятається вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них.
Ну так, знаю. Е, Я в такому віці, що не можна не знати Шевченка. І, скажімо так, на по пам'яті достеменно все, мабуть, ні. Але повірте мені, що особистість, яка в своєму формуванні пройшла складне дитинство, мала народжену, вроджену таку, знаєте, творчість у спогляданні і інтерпретації явищ природи, пройшла армію, зазнала всіляких гонінь і при цьому зберегла бажання і прагнення донести щось до свідомості е, людей, уже заслуговує на повагу. І вона не могла, ця людина, сказати щось недобре. Вона казала те, чого співала і вимагала її душа. Вона казала те, що було навколо людей в середовищі, в якому це все відбувалося. Ну, для прикладу, якщо візьмемо заповіт, даруйте, я трошки підгляну.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом. А то, дівчата, кайдани зараз і рвуться, ото все і кропиться, ото ви все це й бачите, але не знаю, чи так глибоко усвідомлюєте. І Божа ласка на цю святу землю, яку він оспівував у своїй творчості, неодмінно зійде. І Україна стане центром розвитку всього людства на нашій планеті.
На пам'ять з творчості Шевченка знаю багато що. Знаєте, дуже щемливо, коли чую про той самий садок вишневий коло хати, коли ми бачимо зараз, що нині люди багато втрачають, да, таку свою міць, да, сім'ю, дружину, коли люди не можуть бути у своїй рідній хаті, це зараз особливо дуже цінується. Тарас Шевченко писав, як то кажуть, чорнилами майбутнього. Те, що він говорив тоді, нині дуже актуальне і нині дуже правильно, да? Нині дуже вагоме. Ми зараз користуємося його настановами, його словами. І от ще згадалися такі слова. І нині, братія моя, стоять твердині на Україні, в Сепаліївській, на Фастовщині, в ярах, в болотах лежать гармати, нащо? Нікому їх доставати. І зрозуміло, що Тарас Шевченко звертався до українців, говорив про те, що ми маємо побороти те наше зле, да, військо, яке лізе на Україну, яке ми все одно подолаємо, і настане перемога. В своїй хаті буде своя правда, своя сила, своя воля, як інакше.
Юра, у нас в коледжі опитування, що ти знаєш із творчості Тараса Шевченка на пам'ять?
Е, Та, я знаю, ем, здається, вірш «Заповіт» Тараса Шевченка.
Можеш розказати?
Е, так, давайте.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Е, як лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Супер, дякую велике.
Все, дякую.
Мені потрібно взяти інтерв'ю, у нас невелике опитування. Що ти знаєш на пам'ять з творчості Тараса Шевченка?
Ну, напевно, вірш, який всі знають ще з садочка, з перших класів. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, ялом долиною, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечкою пливає з качуром за ним, ловить рязку розмовляє з дітками своїми.
Супер, дуже гарно, дякую. Привіт, Таня. У мене невелике опитування. Що ти знаєш на пам'ять з творчості Тараса Шевченка?
Реве та стогне.
Можеш розказати, будь ласка?
Так. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Добрий день, дівчатка.
А що ви знаєте із творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Знаю дуже багато, але хочу вам сьогодні детальніше сказати про те, що Тарас Шевченко, хоч і не багато, але писав віршів для дітей. От конкретно для дітей є ось отака гарна книжечка, якою ми користуємося і на заняттях, коли вивчаємо творчість Тараса Шевченка. І ось якщо звернути увагу, тут подивіться, кожна сторіночка проілюстрована. І якщо, наприклад, цю книжечку читати з дітками, то ця книжка, звичайно, буде їм дуже цікавою, тому що вони будуть розглядати кожну із ілюстрацій, поки ви їм читаєте вірш. І от одна із ілюстрацій, яку я в свій час перемальовувала, це ілюстрація до вірша «Садок вишневий коло хати». І один із найулюбленіших віршів, мабуть, у кожного із нас з вами, ви знаєте його всі добре на пам'ять, це, мабуть, якраз і є «Садок вишневий коло хати». Нині дуже актуальний вірш, нині дуже багато людей, на жаль, не мають власної хати, тому що змушені були виїхати за межі України. І от «Садок вишневий» вже трошечки не актуальний нині, скажімо так.
Дуже дякуємо.
Дякую і вам, дівчата.
Доброго дня, що ви знаєте із творчості Тараса Григоровича Шевченка? Доброго дня. Я дуже знаю багато поезій, творів, тому що я їх вивчала в школі. А найулюбленіша моя поезія – це «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий. Доброго дня!
Доброго дня.
А що ви знаєте із творчості Тараса Григоровича Шевченка?
А, знаю його вірш «Реве та, та стогне Дніпр широкий».
Дуже дякую.